І так, перша презентація, яку ми сьогодні будемо розглядати, це є кровотеча в другій половині вагітності, які можуть виникнути внаслідок якихось аномалій, якихось порушень, перш за все, які пов'язані з тим, як розміщена плацента, тобто це може називатись таке поняття, як передлежання плаценти. Також можливі кровотечі, які пов'язані з порушенням відшарування тієї плаценти, яка розміщена нормально. Ну і кровотечі, безумовно, можуть бути внаслідок травматичного пошкодження пологових шляхів. Передлежання плаценти – це є таке розташування плаценти, коли вона в різній степені перекриває вихід з порожнини матки. Ну, передлежання плаценти виникають, визивають такі ускладнення, які можуть бути як на початку вагітності або в ранніх термінах, і це частіше всього самовільне переривання вагітності. І також можуть бути і в пізніх термінах вагітності, це і передчасні пологи, які ви бачите, більшої половини випадків можуть бути, це і ускладнення з боку плода, і також важкі наслідки і з боку матері. Передлежання плаценти по класифікації поділяється на повне, це коли плацента повністю перекриває вихід з порожнини матки, на часткове, коли вона перекриває цей вихід частково. Також може бути крайове передлежання плаценти, коли тільки край плаценти підходить до краю внутрішнього вічка шийки матки. Також ви можете зустріти в класифікації таке поняття, як низьке прикріплення плаценти. Це коли край плаценти розміщується ближче, ніж на 5 см від внутрішнього вічка, і коли шийка буде розкриватися в процесі пологів, то тоді цей край підійде до цієї плаценти і може порушитись взаємозв'язок між плацентою і стінкою матки. Ну і зараз на малюнку ви можете побачити оці варіанти передлежання плаценти. Це коли повністю, бачимо, ми дивимося зі сторони шийки матки, зі сторони цервікального каналу. І якщо плацента перекрита повністю, якщо вона перекрита частково, чи вона перекрила тільки край внутрішнього вічка. Які причини призводять до того, що плацента розміщується отак атипово? Ці причини можуть бути як з боку матері, так і з боку плодового яйця. З боку матері частіше всього виникає такий варіант передлежання плаценти у жінок, які в минулому мали якісь оперативні втручання на матці. Це і кесарський розтин, це і видалення фіброматозного вузла, це і <clears throat> жінки, які мали багатоплідну вагітність, які мали в анамнезі оперативні втручання у вигляді абортів.
які мали в анамнезі багато пологів, тобто матка в такому випадку вже виснажена, пухлини можуть бути, запальні захворювання, використання внутрішньоматкової контрацепції і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується причин з боку плідного яйця, то, як ви пам'ятаєте, для того, щоб плідне яйце прикріпилось, щоб відбулася імплантація, то потрібно, щоб ворсинки хоріону вони мали достатню кількість протеолітичних ферментів, які і призводять до розщеплення слизової оболонки і відбування імплантації. То якщо ця функція буде недостатня, також може відбутись прикріплення плідного яйця в іншій ділянці внутрішньої поверхні матки. По клінічній картині ми будемо виділяти дві такі фази. Це є фаза, яка не дає клінічної симптоматики, і фаза, яка вже буде мати клінічну симптоматику. Але навіть в тих випадках, коли ми не будемо мати клінічних симптомів, тобто кровотечі, ми також можемо мати якісь опосередковані симптоми, які будуть свідчити про те, що, можливо, там щось мішає вставлятися голівці. Це буде і високе стояння передлеглої частини, це і будуть різні неправильні косі та поперечні положення плода, це може бути тазове передлежання. От це все може нас наштовхувати на те, що, можливо, там щось мішає вставлятися передлеглій частині. Виражена фаза або клінічна картина явна, вона буде супроводжуватися явною кровотечею. І це буде вже говорити про те, що плацента, порушився взаємозв'язок між плацентою і стінкою матки. Ну, так як стінка матки – це є м'язевий орган, а плацента вона не має м'язевих її тканини, то скорочення одного по відношенню до іншого буде і супроводжуватися порушенням взаємозв'язку саме в кровоносній системі. Яка буде кров при передлежанні плаценти? Вона буде свіжа, яскраво червоного кольору. І це ми зразу має нас насторожити на те, що це свіже, вперше виникла якась свіжа кровотеча, і обов'язково треба велику увагу приділити такій пацієнтці. Причому, слідуючий такий момент клінічний, це ця кровотеча виникає на фоні повного, як кажуть, благополуччя. Тобто не було ніякої травми, не було ніяких втручань мануальних, фізичних, а кровотеча почалась. Ну, якщо взяти класифікацію, ту, яку ми з вами розібрали, то термін виникнення цієї кровотечі також може бути в залежності від степені перекривання цієї плаценти. І чим більше перекрила плацента вихід порожнини матки, тим раніше може виникнути клінічна картина у вигляді кровотечі. І ми бачимо, що вже з 28-го тижня вагітності при повному передлежанні вже можуть з'явитись перші симптоми даної патології. І чим менше перекриває вічко внутрішнього зіва плацента, тим пізніше виникає кровотеча аж до початку повного розкриття шийки матки. Ви пам'ятаєте, що це відбувається в кінці першого періоду пологів. Інтенсивність кровотечі, знову ж таки, залежить від степені розриву між ділянкою плаценти і ділянкою стінки матки. Попередньо ми можемо також зауважити, що є такі якісь ознаки з анамнестичного характеру, із опосередкованих симптомів, які також можуть нас наштовхнути на думку, що треба звернути увагу на те, а чи немає тут все ж таки якоїсь патології прикріплення плаценти. І ми будемо бачити в анамнезі те, що ми казали, що в кого частіше виникає. У тих жінок, які мали багато пологів, мали запальні процеси, мали аборти, мали травми. Уже ми звертаємо на цих жінок прискіпливу увагу. Також зовнішнє акушерське обстеження, внутрішнє акушерське обстеження може дати нам певну інформацію, яка і буде говорити про те, що тут є передлежання плаценти. Ну, безумовно, тільки після проведення ультразвукового дослідження ми вже майже на 100% будемо знати, де та плацента розміщена, наскільки вона перекриває. Ну і огляд за допомогою дзеркал, який вже проводиться під час вагінального обстеження, потрібно проводити дуже обережно і рекомендують вагінальне обстеження, якщо його проводити, то проводити, коли вагітна знаходиться в стаціонарі, коли є умови для негайного надання медичної допомоги, якщо на випадок розпочнеться така кровотеча. Що ж нам робити? Як нам вести тактику такої вагітності у жінок, у яких є передлежання плаценти? Ну, що стосується першої половини вагітності, то, ну, як правило, симптоматики немає, особливостей якогось ведення вагітності і не буде. Тільки треба чітко це знати, що там є така патологія, і такі жінки мають бути на обліку знаходитися, і за ними має бути весь час динамічне спостереження. При відсутності кров'янистих виділень, ну, може бути і спостереження в амбулаторних умовах, в умовах жіночої консультації. Ну і серед рекомендацій, перш за все, ми маємо надати ті рекомендації, які унеможливлять виникнення цих кровотеч. Це і виключення важкої фізичного перенавантаження, і статевого життя, поїздок на якомусь транспорті трясучому такому, да, особливо велосипеди, мопеди і так далі.
От, ну і кожні 2 дні контролювати, як та плацента розміщується і як вона поширюється. Ну, а в другій половині вагітності ми стараємося, щоб така вагітна знаходилась під динамічним спостереженням, тобто в умовах стаціонару, навіть при відсутності клінічної картини в вигляді кровотечі. Ну, якщо незначні кров'янисті виділення, вони там до 250 мл, це в межі 0,5% ваги, і вагітність трошки недоношена, там ще немає 37 тижнів вагітності, вагітна знаходиться в задовільному стані, ну і лікування все спрямоване на те, щоб максимально довше зберегти вагітність, щоб плід, якщо він не страждає, щоб він досягнув своєї зрілості і обов'язково з повним лабораторним контролем всіх показників, факторів згортання крові, визначенням групи резус-фактору, коагулограми, оцінку стану матері і плоду. Це все повинно бути під строгим контролем. Якщо є повне передлежання плаценти, і якщо є часткове передлежання, на сучасному етапі всім рекомендують і проводять розродження шляхом через передньочеревну стінку доступом або кесарський розтин, так називаємо. І особливо, коли є клінічна форма даної патології, коли з'являються кровотечі, не обов'язково, особливо коли є повторна кровотеча, от, і рекомендують і проводять родорозродження шляхом проведення кесарського розтину. Так, ну якщо кровотеча незначна, є нормальна пологова діяльність, якщо шийка матки розкрита на 5 см, на 5 сантиметрів, і ми можемо переконатися, що є часткове перекриття вічка, то в деяких випадках, коли голівка плоду опускається, вона може притиснути цю плаценту і кровотеча може зупинитися. Ну, безумовно, паралельно необхідно посилювати всі міри, які направлені на зупинку кровотечі. Це і притиснення тої ділянки, яка кровотечить, швидке закінчення другого періоду пологів шляхом накладання акушерських щипців, використання засобів, які сприяють скороченню матки, це і спорожнення сечового міхура, це і холод на низ живота, це і введення окситоцину, як для того, щоб скоро відбулося скорочення матки, а скорочення матки, воно попереджає кровотечу.
Ну і третій період пологів або послідовий період. Потрібно не чекати, поки саме воно відшарується, треба активно проводити, тобто треба проводити ручне ревізію порожнини матки, а це проводиться під обезболенням, проводиться, використовуючи всі дотримання всіх правил асептики, антисептики. І таким чином ми паралельно ще і переконуємося, чи немає якогось ще аномалії прикріплення плаценти. Так. Ну і при кровотечі виникають в таких випадках, ми обов'язково маємо проводити компенсацію втрати об'єму циркулюючої крові з переливанням як кровозамінних препаратів, так і препаратів крові. І при необхідності, якщо кровотеча продовжується, ми проводимо повторну лапаротомію і вже тоді видаляємо матку, це називається екстирпація матки без придатків, і таким чином ми можемо попередити виникнення так називаємо ДВЗ-синдрому або синдрому внутрісудинного згортання крові і геморагічного шоку. Ну, що потрібно робити в умовах первинної медичної допомоги, коли чи на фельдшерсько-акушерському пункті, чи в умовах стаціонару, але до приходу лікаря треба негайно викликати акушерську бригаду. Жінку дати строгий ліжковий режим, налагодити внутрішньовенне, внутрішньокрапельне введення кровозамінних препаратів і препаратів, які сприяють підвищенню згортання крові, це є епсилон-амінокапронова кислота і розчин желатинолю. Також вікасол можна ввести, паралельно береться кров на визначення групи резус-фактору і максимально щадящий режим до приїзду лікарської бригади, акушерської бригади. І вже лікарська допомога буде заключатися в тому, що мають бути умови до проведення оперативного втручання, до проведення об'єктивного обстеження. От, і в залежності від акушерської ситуації, так називаємої, чи є наявність навколоплідних вод, чи вони вже відійшли, в якому стані знаходиться роділля, її загальний стан і основні показники, в якому стані знаходиться плід, але все ж таки схиляється в більшості випадків на проведення кесарського розтину. Що стосується іншої патології, інша патологія ми розглянемо, яка також може виникнути як під час вагітності, так і під час пологів. Це є патологія, яка називається передчасне відшарування плаценти, яка розміщена нормально. Тобто вона знаходиться високо, але по якійсь причині ця плацента чомусь відшаровується раніше, ніж це має бути. Які причини?
Серед причин зі сторони матері будуть ті причини, які пов'язані саме з порушенням цілісності стінки судин, з порушенням прикріплення плаценти до стінки матки. Це і пізні гестози, це і захворювання нирок, гломерулонефрит, це і гіпертонічна хвороба, і захворювання судин. Завжди є пусковим механізмом це автоімунний процес, імуноконфлікт між матір'ю і плодовими оболонками, який починає цей процес відшарування. Але часто безпосередньою самою причиною виникнення відшарування є якась травма. Перш за все, це фізична, психологічна травма може бути, різке зменшення навколоплідних вод, коротка пуповина може бути, яка за собою тягне і відриває цю плаценту, чи якісь аномалії скоротливої діяльності в самій матці. Ну, у самому місці, там, де плацента відшаровується, відповідно, там порушується зв'язок між плацентою і маткою, то оголюються судинки, вони продовжують виливати кров, утворюється гематома, так називаємо позаплацентарна або ретроплацентарна. В свою чергу вона буде збільшуватися і ще більше буде відшаровувати цю плаценту, і, відповідно, симптоматика буде наростати, і гематома буде збільшуватися, і функція її буде порушуватися цієї плаценти. І ми бачимо, от, наприклад, на картинці, як оце відбувається. Да? Оце ретроплацентарна гематома, вона мало того, що буде зменшуватися кількість тканини, яка функціонує і забезпечує плід киснем і поживними речовинами, ще вона буде просочувати саму стінку матки. І матка тут в цьому місці буде ставати така, як губка, пропитана рідкою частиною крові. Да? І в майбутньому в цьому місці може і матка розірватися. Це по автору буде називатися матка Кювеллера. От. І цей міометрій, він втрачає здатність скорочуватися. І така матка в майбутньому скоротитись вже не зможе. Ми можемо допомогти в такому випадку, тільки ж видаливши дану матку. По класифікації це відшарування може бути як повне по всій плаценті, так і часткове. Часткове може бути як з центру, тоді ми відповідно розуміємо, що утворюється ця гематома, або з краю, крайове відшарування, і тоді клінічна картина буде якби зразу видно, що кров виділяється з статевих органів. Ну і в залежності від того, на якій ділянці відбулося відшарування, поділяється по степені важкості на легку, середню і важку степінь важкості. Ну, при легкій формі буде ну, якби такі незначні якісь неприємні відчуття, плід ще страждати не буде в вигляді тахікардії. От. І, як правило, виявляють цю патологію вже після того, як відшарувалась плацента, і ми бачимо, що да, було відшарування невеликій, незначній кількості. Якщо вже середньої важкості, то зверніть увагу, що якщо при передлежанні плаценти ніяких больових відчуттів не було, то в даному випадку жінка чітко покаже пальчиком, де в неї болить, де в неї, як би каже, щось відірвалось у мене в цьому місці. Тобто є конкретна больова точка в місці відшарування плаценти. Також там буде напруженість і болючість матки. От, і ну, у післяпологовому періоді можуть бути також виникати кровотечі, які пов'язані з порушенням скоротливої діяльності матки. Плід починає страждати в вигляді так називаємої гіпоксії внутрішньоутробної плоду, хоча зовні кровотеча може і не мати великих об'ємів. Ну і при важкому ступені тут вже будуть всі ці симптоми значно виражені, тут і будуть симптоми внутрішньочеревної кровотечі, якщо явна зовнішня кровотеча не виражена, це і блідість шкірних покривів, це і холодний піт, це і тахікардія, і зменшення напруження і наповнення пульсу. От, матка буде напружена, серцебиття плоду буде ослаблене або навіть буде зникати, і кровотеча з зовнішніх статевих органів може бути знову ж таки не виражена, якщо це ретроплацентарна гематома утворюється. Як тільки ми запідозрили, що можливо такий є варіант, нам не обов'язкова госпіталізація. Проведення ультразвукової діагностики, проведення всіх загальних показників крові, і групи, і резус, і тромбоцитів, коагулограму, от, біохімічний аналіз крові і також слідкуємо за діурезом. Лікування буде заключатися в залежності від того, наскільки виражена симптоматика і наскільки страждає плід і сама роділля. Ну, в залежності, знову ж таки, від того, який термін вагітності, який стан родових шляхів, чи це кінець вагітності, чи це період пологів почався, зрілість плоду. Тобто за цим від цього всього буде залежати наша тактика в подальшому родорозродженні. Ну і звісна справа, якщо закрита шийка матки, пологові шляхи не підготовлені, то безумовно вихід із ситуації – це є швидке закінчення вагітності шляхом кесарського розтину і проведення всіх заходів для того, щоб унеможливити виникнення кровотечі.
Так, ну, про матку Кювеллера ми вже говорили, що там ми допомогти ми не зможемо, бо вона не здатна скорочуватись, то її обов'язково треба буде видаляти. От. Ну і після народження, в третьому періоді, коли народився послід, ми ретельно обстежуємо плаценту, проводимо ручну ревізію порожнини матки, а при підозрі можливості виникнення так називаємої гіпотонічної матки, тобто яка не може скорочуватися, ми повинні своєчасно прийняти рішення про екстирпацію такої матки. Ну і знову ж таки, що ми можемо зробити на догоспітальному етапі? Це ми максимально можемо використати якісь кровозупинні препарати, препарати обезболюючі, заспокійливі, визначити основні характеристики для необхідності переливання крові. От. Ну і максимально визиваємо бригаду на себе і транспортування при любій кровотечі матковій, пам'ятаєте, воно протипоказано. Так, ну і в залежності від вираженості кровотечі, і від стану родових шляхів, від стану плоду ми вирішуємо, яким шляхом будемо проводити розродження. І, звісно, справа, якщо це другий період пологів, якщо це повне розкриття шийки матки, ми бачимо, що плід знаходиться вже на виході з малого тазу. Для того, щоб виключити другий період, період потужний, так називаємо, ми можемо накласти акушерські щипці і замінити цей період, тобто допомогти вивільнити голівку з родового каналу. Третій період, пам'ятаємо, ведемо активно, проводимо ручну ревізію порожнину матки з автоматичною перевіркою відсутності порушення прикріплення плаценти. Так, ну і пам'ятаємо, що також нам треба провести всі заходи для того, щоб унеможливити розвитку як геморагічного шоку, так і синдрому внутрісудинного згортання крові. На цьому ця презентація закінчена. Дякую за увагу.